Вітаю вас, дорогі друзі! Христос Воскрес! Темою для сьогоднішнього нашого відео я вибрав розмову про церковну записку, тобто той аркуш паперу, який ви подаєте у храм священникові чи спеціально для цього призначеній людині, для того, щоб попрохати у церкви молитов за здоров'я чи за упокій своїх рідних і близьких. Отож, давайте сьогодні поговоримо про те, як правильно написати церковну записку. Почнемо з того, що таке церковна записка. Це такий аркуш паперу невеликого формату, на якому люди записують імена своїх рідних, близьких, за яких вони просять молитв церкви. Це можуть бути чисті аркуші паперу, чи, як ось у даному випадку, такий аркуш паперу, спеціально розлінований із символікою тієї парафії, на якій звершується богослужіння. Що потрібно для того, щоб правильно написати записку? Церковна записка пишеться розбірливим почерком, по можливості не дрібними літерами. Якщо ми маємо спеціально приготовлений бланк цієї записки, як у даному випадку, ми бачимо, що він розлінований і, відповідно, для одного імені призначена одна стрічечка. Якщо, наприклад, бланк розрахований на вісім імен, а у вас їх дванадцять, то, відповідно, треба взяти ще один бланк і акуратно його заповнити, дописавши ті імена, які не вмістилися на попередньому бланкові. Це, з одного боку, перевитрата, звичайно, бланків, з іншого боку, це вияв поваги і до ваших рідних і близьких, і до того, хто цю записку читатиме. Як пишемо імена? Імена пишемо у родовому відмінку, тобто, наприклад, Миколая, Андрія, Тетяни. Чиї імена пишемо ми до церковної записки? Це імена хрещених православних віруючих людей, за яких ми просимо молитов про їхнє здоров'я чи, якщо вони вже померли, за упокій їхніх душ. Чому тільки хрещених людей? Не тому, що церква не бажає добра, здоров'я, благополуччя всім іншим людям, а тому, що церковні молитви зосереджуються, перш за все, на темі спасіння душі в християнському розумінні цього, цього терміну, цього слова.
на тому, щоб у людині розвивалися християнські чесноти, щоб вона була, залишалася вірним чадом Святої Православної Церкви. Відповідно, якщо людина не хрещена, то такі молитви за неї були б, по-перше, порушенням її власного вибору, ну і, по-друге, лицемірством перед лицем Божим, тому що ми проситимемо про християнські чесноти для людини, яка не вважає для себе бути або хоча б називатися християнином. Які іще конкретні правила, кого записують, а кого не записують до церковних записок, бажано уточнити в тому храмі чи тому монастирі, де ви цю записку подаватимете, тому що у кожному храмі практично існують якісь свої відмінності, якісь свої внутрішні правила, які встановилися традиційно чи у зв'язку з якимись там обставинами, і їх обов'язково потрібно враховувати. Пишемо імена так, як вони звучали під час хрещення. Наприклад, не Лесі, а Олександри. Наприклад, не Колі, а Миколая. В якому порядку слід записувати імена до церковної записки? Тут треба звернути увагу на те, що церква має ієрархічну структуру. Отож, відповідно до ієрархічного положення, а воно існує, є визначене для кожного православного християнина, і пишеться імена в церковній записці. В першу чергу записуються християни, які мають священний сан, відповідно, знову ж таки, до ієрархії. Спершу архієреї, це митрополити, архієпископи, єпископи, потім священники, архімандрити, протоієреї, ієреї і далі уже диякони. Після них пишуться імена ченців, монахів, а далі імена мирян. Якщо ми пишемо імена мирян цілої родини, то в першу, в першу чергу записуємо ім'я батька, потім матері, потім дітей у порядку їхнього народження. Якщо діти вже дорослі і мають власні сім'ї, то було б доречно писати у наступному порядку. Наприклад, ім'я старшого сина, після того ім'я невістки його дружини і їхніх дітей, ім'я чоловіка молодшої дочки, тобто зятя, самої дочки і далі вже їхніх дітей в порядку їхнього народження. Дотримання такого порядку написання імен у церковній записці допомагає людині зрозуміти, усвідомлювати, що і церква, і взагалі все буття, все створене Богом, має ієрархічну природу. І ми повинні розуміти, що ми в цьому світі не перші, але й не останні. Тому повинні шанувати своїх предків, своїх батьків і, відповідно, навчати цьому наших дітей.
Якою мовою пишеться церковна записка? Тією мовою, на якій звершується богослужіння на вашій парафії. Якщо богослужіння звершується церковнослов'янською мовою, а практично ніхто у нас не вміє писати церковнослов'янським шрифтом, то записка пишеться російськими літерами чи українськими літерами відповідно до тієї вимови, того звучання, як звучить ім'я церковнослов'янською мовою. Якщо богослужіння звершується українською мовою, то зрозуміло, що пишеться українською мовою записка. Якщо ви берете участь у богослужінні помісної церкви, які не послуговуються латиницею, наприклад, це Вселенський патріархат або Румунський патріархат, то доречно писати церковну записку латиницею, латинськими літерами. Серед православних християн є багато людей, які займають у церкві якесь особливе положення чи перебувають у особливих обставинах. Мається на увазі, перш за все, особи у священному сані, монахи, тому перед їхнім іменем пишеться скорочена або повна назва їхнього сану, наприклад, митрополита Іоанна, чи протоієрея Василія, чи монаха Августина. Також і миряни іноді трапляють в різні життєві обставини, і тому доречно написати, якщо людина хворіє, то хворого або болящого. Якщо людина подорожує, то відповідно подорожуючого. Особлива шана і особлива молитва зараз нашим українським воїнам, тому якщо людина перебуває в складі Збройних сил України, то можна писати перед її іменем воїна. Стосовно дітей, то традиційно заведено, що до семирічного віку дітей називають младенцями або немовлятами і відповідно роблять приписку таку у церковній записці. Насамкінець поговоримо про те, як бути з цією церковною запискою, яку ви подавали на богослужіння, священник її чи диякон прочитав і повернули вам її назад. Що з нею робити? Як той предмет, який брав участь у богослужінні, церковна записка вимагає до себе шанобливого ставлення. Тому її не викидають у сміття, не викидають у макулатуру, а якщо така можливість є, то її благоговійно спалюють. Отож, дорогі мої глядачі, закликаю вас уважно та відповідально ставитися до написання церковної записки. Правильно і коректно написана церковна записка – це перш за все вияв поваги до Бога, адже це предмет, який братиме участь у богослужінні. Це вияв поваги до священно-церковнослужителів, які читатимуть вашу записку. Це вияв поваги до тих людей, імена котрих ви записали, і, зрештою, свідчення вашої культури і вихованості. А також зазначу особливо, що правильно написана церковна записка сприяє тому, що молитва за тих людей, яких ви записали у записку, буде більш дієвою. Чому так? Все дуже просто, тому що священнослужителі також люди, і коли священник бере до рук аби як написану записку, недбало, недбало подану, то, звичайно, і настрій на молитву в нього одразу пропадає. А якщо священник бачить, що записка написана акуратно, записка написана старанно, то і в нього, відповідно, виникає внутрішнє бажання більш ретельно її прочитати, більш старанно помолитися за тих людей, які там записані. Дякую вам за перегляд цього відео. Буду вдячний за ваші вподобайки та коментарі, а також за підписку на мій канал. Бажаю вам всім миру та благополуччя. Нехай береже вас Господь.